Доброго дня, шановні друзі, чи то вже вечора, точніше. Що хочу сказати, маю на сьогодні дуже цікаву новину, і я думаю, вже багато хто про це чув, і хочу, щоб почули ті, які ще не чули. Юрій Рябянський, столичний поліцейський, який зник із 13 і мільйонами гривень речових доказів. Щоб ви розуміли, що сталося. Начальнику відділення Дарницьке управління поліції Києва повідомлено про підозру в тому, що він заволодів чужим майном, речовими доказами гроші в різній валюті на суму приблизно 13,3 мільйони гривень. Гроші, вилучені як речові докази у кримінальному провадженні, повинні були передані бути на зберігання до банківської установи, але службовець залишив їх у своєму кабінеті, порушивши встановлений порядок. Після цього він перестав виходити на роботу та потім загалом зник. Поліцейського було розшукано на території Рівенська область в лісі. Він облаштовував тимчасове <laughs> житло, намет, мікроавтобус, зарядна станція, припаси. І при цьому були майже всі вилучені гроші. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою заставою. Санкція інкримінованої статті передбачає до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Взагалі, <laughs> новина така, знаєте, дуже цікава. Ми не часто таке зустрічаємо, хоча в нашій країні з корупцією доводиться зіштовхуватися майже кожного дня, майже кожної хвилини. Так що, дійсно, подія викликає якийсь значний резонанс, так, і оскільки правоохоронець, він із категорії тих, хто має здійснювати контроль, сам скоїв таке досить серйозне порушення, на мою думку. От, і сума понад 13 мільйонів гривень, це, знаєте, це достатньо велика сума. І ще йдеться про якісь речові докази, це взагалі нонсенс, що взагалі підсилює абсурдність навіть самої ситуації, друзі мої. І якщо вже розмовляти по обставинах, то дійсно от він переховувався у лісі, що більше, знаєте, нагадує сюжет <laughs> якогось фільму, ніж якусь там буденну кримінальну справу. Взагалі, люди, я в шоці з таких новин, тому що коли бачиш такі новини, просто пропадає цей, знаєте, дар речі своєї, і з урахунком на те, що зараз в країні і так достатньо грабежу, і дуже багато людей не доїдає, і стареньких, і мам молодих, то що ж тут можна казати? Що ж тут можна казати? А що? А з другої сторони, якщо подивитися, то дивіться, подивимося, наприклад, з такої сторони. В країні твориться хаос. Як такого контролю немає. І люди наскільки обнагліли, що навіть Бачите, от є просто на кого дивитися. Там люди, які стоять вище, вони там собі розстраюють замки, наживаються на війні, ворують, да, як там кажуть. То чому ж, чим же ж гірші ті працівники, да, поліції, працівники по закону, державні госпрацівники, чим вони гірші? Вони от понадивлюються на тих <laughs> бідолаг, які собі там ворують, да, там, і не по мільйонам, по мільярдам, і думають такі: о, а чим ми хуже, а чого ми, типу, так не можемо? Ну, чувак трошки перебрав, <laughs> трошки борщинув, але ж захотів теж такої, знаєте, розкошної житті. І плювати він хотів на те, що ці гроші, наче, ну, і не його, так, але ж знову ж таки, якщо не його, то конфіскація куди йде, правильно? Все йде в державу, друзі мої. Тобто, може, цей чувак із іншої сторони і правильно зробив, що грабанув, знаєте, не мирне населення, а грабанув тих, хто сам грабує, як то кажуть. Тому у мене двойственне таке мнення, подвійна думка, якщо казати українською мовою, то може він реально і правильно зробив. Да? Ну, одне діло, якщо б ми говорили і судили про те, що він там ограбував звичайне населення, звичайних людей, пенсії, зарплати чиїсь. А так, якщо я не помиляюсь, там ще з інших джерел розповідається про те, що він наніс якісь ці відповідальні справи в плані фінансів, значить, цей дохід він ніс від підпільних казино, якщо я не помиляюся. От, і, значить, була якась конфіскація на дуже велику суму, і, значить, мабуть, вона входила в ті 13 мільйонів. І він собі рішив отако все разом акуратненько, тихенько собі присвоїти. А чому б і ні? <laughs> А чому б і ні? Тому, любі друзі, виходить так, що так виходить, як то кажуть, да? І смішно, і грішно. Тож не будемо долучатися до стаї, да, і брати примір отакий, але ж можна і порадувати з іншої сторони, бо гроші ці тепер ще довго ніхто не отримає, ні держава, мабуть, бо суди ці будуть дуже довго йти, а так як він працівник, госпрацівник, так, і відповідає за взагалі якісь кошти, да, державні, недержавні, підпільні, він має на це право, тому що в нього робота така. То, <laughs> любі друзі, тут уже все нам прекрасно, ясно, зрозуміло. Тож, доброго вечорочка всім. Дякую, хто мене дивився. Ось така новинка на сьогодні. З вами була ваша Яша. Па-па.